Всім привіт та прекрасного настрою! Сьогодні середа, 13 вересня, якщо я не помиляюся. І так, для мене це день, коли я відчитуюсь перед вами, в принципі, для себе самої, це для мене дуже важливо. Відео щоденник того, як проходить мій шлях до моїх ідеальних форм. Так, сьогодні я вирішила поміняти трошки зачіску, трошки укласти волосся. Ну, хочеться ж бути красивою для себе. Що я зрозуміла, що мені не вистачає позитивних емоцій, і от такими от маленькими прикольчиками, <laughs> якщо хочете, можна так навіть назвати, радостями маленькими жіночими, вирішила себе радувати. От сьогодні зробила таку от легеньку укладочку, просто щоб полюбуватись собою, ну і вам показати. До речі, беріть каву, компотик, чайочок, хто що любить. Хвилин, не знаю, надіюсь, за хвилин 10 я розкажу вам, що пройшло за минулих 2 тижні. Минулу середу, хто слідкує за моїми щоденниками похудання мого шляху до ідеальних форм, знає, що минулу середу я не вийшла в ефір, мене далі продовжували боліти вуха, і не жаліюсь, просто як констатація факту, що відбувається. І ну, абсолютно не було що мені розказати, моя вага особо ніяк не помінялася, по-моєму, там було 400 грам плюсом. Ну, не факт, це не основне, вага зараз для мене не є просто прям, дивіться, я таки не привикла з укладочками ходити і сидіти, і намагаюся весь час поправляти. Все, не буду, обіцяю, що не буду. І так, хотіла вийти в ефір, но не вийшла, повторяюсь, но все-таки тепер розказую, все, не буду я більше пропускати, неважно, є результат, нема результату, я для себе вирішила, що відчитуватися і відеофіксацію того, як відбувається оцей мій шлях зміни, трансформації і моїх перемін, я таки буду вести. До мене все рівно проходить в мене якесь переосмислення моїх особистих цінностей, те, що важливо, що не дуже важливо. І все-таки я прийшла до того, що маленькими кроками, але потрібно кардинально змінювати моє особисте харчування. Я харчуюсь не так, щоб дуже погано, в принципі, я таких от шкідливих якихось продуктів не особо їм. Ми стараємося вдома їсти моє меню <laughs> на тиждень, ви дивились, і погані меню, і нормальні, і хороші. Середні, все є, можна все переглянути, кому цікаво, зайдіть в плейлист меню на день, там подивитесь. Но, тим не менше, в мене хромає іменно калорійність порцій і під'їдання. Це я знаю, воно нікуди в мене не ділося, є і на сьогоднішній день. Але я вирішила, от раніше я робила такі замітки для худаючих, ну от щось в тому роді, я думаю, що мені треба продовжувати робити такі от маленькі собі нагадування, можливо, і комусь вони також стануть в нагоді.
Я от вже почала заміняти до кави, додаю стевію. Так, це небагато. Я вже якось підраховувала, що якщо заміняти цукор на стевію, це всього-навсього за цілий день, якщо ви п'єте 3 чашечки кави, ви зекономите 115, по-моєму, калорій, якось так. Ну, тим не менше, це 115 калорій, ну, а так за тиждень і, в принципі, якийсь результат буде. Ще що хочу сказати. Я вже останніх дня два гарно себе так ловлю на перекусах. Тобто я відмовляю собі в перекусах, так як в мене це, можна сказати, 50 на 50. Це, от перекуси – це половина відсотків того, що я їм за день. Тобто я кусятничаю, перекуснічую, доїдаю за дітьми і тому подобне. Та для тих, хто перший раз на відео, зразу скажу, що я худаю, стройнішою, гарнішою. Уже після третіх родів, мені вже 40 плюс, скажімо так, по віку. І хочеться виглядати прекрасно, шикарно і от відчувати себе комфортно. Ну, от іменно такого стану. Я, якщо не знаєте, я не збираюся, не стремлюся навіть до параметрів 90-60-90, але от так, щоб мені було комфортно рухатися, комфортно відчувати себе, от такого я хочу. Так що такі от результати. Так, яка моя вага на сьогодні? Моя вага пригає туди-сюди. Останній раз, по-моєму, була 109 200 чи 109 400. Ну, точно не згадаю, в попередньому відео там є. На сьогодні моя вага зранку була 109 600, але вчора була 109 100. Не знаю, що записати, напевно, запишу щось середнє, ну, із серії там, ну, 109 500, нехай так буде. Ну, це не настільки важливо. Важливо те, які корисні і якісні привички я за цей тиждень, за цей період для себе прийняла. Для себе я прийняла вже то, що перекусів стає в моєму житті менше, в моєму харчуванні. Руханка, от іменно фізичної нагрузки в мене не побільшало, тим більше, що я хворіла, але побільшало більше прогулянок з дітьми. От це я хочу також залишити, незалежно від погоди, все рівно ходити, ходити, прогулюватися. Бо той тиждень, що я лежала, я дуже відчула те, що ну, от коли вуха болять, я думаю, мене розумієте, зубна біль і вушна біль – це щось таке приблизно одне і те же. Нікому такого <laughs> не бажаю. Ну, от тиждень я полежала, і я відчула, що не хватає мені от іменно піших прогулянок. Прям дуже треба, тому цим і буду займатися. Отакі от мої плани, так я провела свій день. Нічого, скажімо так, Нічого такого не відбувалось, але я думаю, що позитивних якихось змін все рівно в переосмисленні моєму відбуваються. І я думаю, що я рухаюсь в правильному напрямку. Пишіть, що думаєте ви, які діліться, у вас є результати. Я потихеньку-потихеньку йду до своєї мети. Так, я не худну багато і явно, щоб це було замітно, але не цього і, <laughs> скажімо так, не цього мені і потрібно. Я хочу комфортно. От потихеньку йду до своєї мети. Рада була зустрічі, відчиталася, не обжираюся я, не переживайте, не набираю лишнього, також не переживайте, хоча активності було мало минулий тиждень. Ну, от так от проходять мої дні. До речі, каву то зробила, кава стине, не п'ю. Також запрошую вас, хто собі зробив каву, насолоджуйтесь. В житті має бути побільше насолоди, побільше прекрасних, якісних днів, хороших відчуттів і радуйте себе при малюсінькій, при першій же можливості. Ми живемо для радості. От тільки так і ніяк інакше. Люблю, цілую вас, до нових відео. Па-па! Ой, Діаночка хоче до нас. Ходи, кіцінька, ходи, привітайся. Ходи, моє сонечко. Хто ще не знає, знайомтеся. Діанка. Що ти їш, Діанка, покажи. Ай, це наш домашній виноград. Така нямка-нямка. <laughs> Що ти там, побачила себе? Так, то ти, кіця. Золотко моє.